Вітаю! Ми з вами продовжуємо готуватися до ЗНО НМТ з історії України. Сьогодні на повторенні тема 25 «Західноукраїнські землі у міжвоєнний період». Позаду мене карта, яка показує, які саме історичні землі до якої країни відійшли у міжвоєнний період. Ми з вами користуємося карткою схемою, яка ілюструє ключові події з цього періоду. Отож, поїхали. У результаті подій Першої світової війни, події, які розгорнулися на українських землях в післявоєнний час, західноукраїнські землі потрапили під владу іноземних держав, а саме до Польщі, до Румунії і до Чехословаччини. Деякі елементи ми з вами будемо знаходити схожі, а деякі події будуть відрізнятися. Тому слідкуйте уважно за карткою схемою. Починаємо ми із Польщі. Етнічні українські землі – Східна Галичина, Західна Волинь, Західне Полісся, Холмщина і Підляшшя відійшли до Польщі за умовами Паризької мирної конференції, яка відбулася у 1919 році, а також визначається положення Галичини і регіону інших етнічних земель за Ризьким договором 1921 року, і Рада послів Антанти визначила остаточно статус Галичини у межах Польщі. Це 1923 рік. Коли ми говоримо про економіку, то одразу розставляємо точки над «і». Будуть спільні риси Польщі, Румунії і Чехословаччині. Вони проявилися у колоніальному характері, у переважанні аграрного сектору. Характер сільського господарства був екстенсивний, але продовжував в той же час розвиватися кооперативний рух, який був започаткований у 19 столітті. Внаслідок безземелля, малоземелля і безробіття український народ масово емігрує за кордон, за океан. Ці процеси почалися ще з кінця 19 століття. Що стосується національної політики, то існували мовні обмеження в освіті, в культурі, закривалися українські школи. На перших етапах існування входження Галичини до складу Польщі дозволялося використовувати українську мову у навчанні. Потім починає створюватися мережа двомовних шкіл, тобто починається наступ на україномовну освіту. Національне гноблення було і в Польщі, і в Румунії. У Чехословаччині воно мало незначний характер.
Продовжується політичне гноблення. Воно проявилося в тому, що українцям заборонено було обіймати адміністративні посади у державних установах, тобто обмежувалися політичні права. Особливо це гостро було виражено на території Румунії. Якщо у Польщі, у Чехословаччині діяли політичні партії, то в Румунії не було жодної до кінця 20-х років. Політика Польщі, Румунії, Чехословаччини була спрямована на асиміляцію і денаціоналізацію українського населення. А тепер ж більш детально про територію українських земель у межах Польщі. Польський уряд поділив територію Польщі на дві частини. Українські землі відносилися до так званої Польщі Б. Тут не було зосереджено основних галузей промисловості, а землі українські в основному стали сировинним придатком і ринком збуту продукції. Що стосується економіки, то в 1923-25 років польська влада проводила політику під назвою осадництво, коли польське населення переселяється на етнічні українські землі і призводить до малоземелля і безземелля українського населення. У 1930 році була проведена політика пацифікації, названа умиротворенням. Вона виглядала як побиття, арешти, переслідування активістів українського руху, закривалися організації і відбувався наступ на читальні, школи, бібліотеки та просвіти. Польський уряд продовжує гальмувати розвиток народної освіти. Проте у 20-х роках продовжує діяти таємний український університет у Львові, де працювали викладачі, спеціалісти Західної України, просвіти, які, в принципі, були єдиними осередками існування української освіти і культури. Що стосується політичного життя західноукраїнських земель у межах Польщі, то тут діяло 12 українських політичних партій. Найчисельнішою була Українське національно-демократичне об'єднання, яке було утворене у 1925 році. Його очолив Дмитро Левицький. Ця організація виступала за незалежність України і за конституційну демократію.
У 1935-38 роках була здійснена угода між польською владою і представниками УНДО. Ця угода ввійшла в історію під назвою як нормалізація. Тобто організація УНДО відмовлялася від антиурядової боротьби, а влада припиняла переслідувати українські демократичні організації. Наступною вагомою партією була партія, яка стояла на соціалістичних тенденціях. Це була радикальна партія, яка перетворилася згодом на Українську соціалістичну радикальну партію. Була тут і комуністична партія Західної України, яка мала прокомуністичні погляди. Невдовзі вона була закрита, перестала існувати, була розпущена. І найбільш вагомий внесок у український національний рух внесла Українська військова організація, створена у 1920 році Євгеном Коновальцем. Пізніше, у 1929 році, члени УВО об'єдналися із іншими патріотами і створили Організацію українських націоналістів. Мета цієї організації була добитися української самостійної соборної держави. Для цього вони використовували різні методи: страйки, демонстрації, бойкоти, терористичні акти, до яких має відношення також Степан Бандера, видний представник проводу ОУН. І саме діяльність ОУН призвела до акції пацифікації, яку проводила польська влада. Організація українських націоналістів за ідеологією взяла принцип інтегрального націоналізму, який висвітлив Дмитро Донцов у своїй праці «Націоналізм». Після вбивства Євгена Коновальця у 1938 році стався розкол ОУН на дві частини. Одну частину очолив Андрій Мельник, який був призначений очільником цієї організації. Розкол стався завдяки діяльності Степана Бандери, який був звільнений з ув'язнення невдовзі. На цьому питанні ми поки що ставимо паузу. До Організації українських націоналістів ми повернемося ще трошки пізніше, у наступній темі. Якщо ми говоримо про духовне життя, то на території Польщі продовжувала діяти в межах українських земель Українська греко-католицька церква із митрополитом Андрієм Шептицьким, який є авторитетним лідером і на початку ХХ століття в тому числі. Це коротко про українські землі у складі Польщі. Переходимо до Румунії. Згідно Сен-Жерменського договору 1919 року, Бессарабського протоколу 1920 року, Північна Буковина і Бесарабія були включені до складу Румунії. Економіку ми трошки вже розглянули. Варто зазначити, що тут була проведена аграрна реформа, яка не призвела до покращення ситуації на території регіону, а навпаки викликала обурення місцевих жителів, яке ще погіршилося в умовах економічної кризи, і відбулося у 1924 році Татарбунарське повстання, яке було придушено румунською владою. У повстанні приймало участь 6 тисяч осіб, 500 із них було покарано. І Чехословаччина. Серед трьох держав вона вела політику, яка поєднувала елементи колоніалізму з економічною підтримкою Закарпаття. Сюди відносилася невеличкий регіон українських земель, які самі чехи і словаки називали Підкарпатська Русь. І за умовами Сен-Жерменського договору він відійшов, цей регіон Закарпаття, до Чехословаччини. Що стосується суспільно-політичного життя, то воно було складне. Існувало тут три політичні течії, які зародилися ще в 19 столітті. Москвофільство, які вважали місцеве населення частиною російського народу, русинство, говорили, що на Закарпатті живе окремий народ русини, і українофільство, які вбачали єдність з українським народом. На цих позиціях стояла партія, Християнсько-народна партія під керівництвом Августина Волошина. Вони, діячі цієї партії, багато років працювали над тим, щоб сформувати українську свідомість у регіоні і спрямовували свої зусилля на нейтралізацію впливу москвофілів. У 1938 році відбулася важлива подія – Мюнхенська угода між Францією, Великою Британією, Німеччиною, яка змінила статус Підкарпатської Русі. Вона отримала автономію. Трошки пізніше, внаслідок нового статусу був створений український уряд, який займали спочатку москвофіли на чолі з Бродієм, а потім українофіли на чолі із Волошиним. Трошки пізніше був проведений так званий Віденський арбітраж, де частина українських земель, а саме Південне Закарпаття, передавалася до Угорщини. І столиця нового утворення розміщувалася тепер у місті Хуст. І 15 березня 1939 року було проголошено незалежність Карпатської України. Саме так називається регіон, який почав в умовах політичної кризи Чехословаччини боротися за своє самовизначення. Президентом було обрано Августина Волошина. Декілька днів населення Закарпаття і збройна організація, Збройні сили Карпатська Січ боролися за свою національну ідею, але не вистояли. Уже на кінець березня територія Карпатської України була окупована військами Угорщини. Але Карпатська Січ чинила в той же час героїчний опір, але відвернути вторгнення сил значно сильніших за себе вона вже не могла. Ми з вами бачимо, в якому становищі перебували західноукраїнські землі. Починаємо говорити про Польщу, Румунію, Чехословаччину, а на кінець вже побачили, що і Угорщина окупувала територію Карпатської України. Саме так виглядають західноукраїнські землі у міжвоєнний період.